Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це відео, яке стосується кожного, адже поговоримо про планету Гігант з точки зору впливу на нас. Плутон стає ретроградним, бульдозер всіх знаків зодіаку. Планета, яка символізує нашу силу, волю, відповідальність, планета полководців та впливу. Із четвертого травня по чотирнадцяте жовтня він буде в ретроградному русі із четвертого градусу Водолію до другого. І в період із сьомого по двадцять перше вересня він буде в ретроградному русі проходити коридор осінніх затемнень разом із Нептуном, Ураном та Сатурном. Всі вищі планети і соціальна планета Сатурн, яка відповідає за закон і порядок, будуть в ретроградному русі, тобто нас будуть повертати до вирішення відповідних питань, які ми зараз з вами намагаємося вирішити. Оскільки, як і будь-яка інша планета, Плутон йде в прямому русі, чіпляє певні градуси зодіаку, а потім повертається в ретроградний рух і знову проходить тими ж самими градусами. І коли в стоянні розвертається і вже виходить в прямий рух, він три рази буде робити дотик до певних точок нашого гороскопу, буде робити відповідні аспекти і проходити тими самими градусами. Відповідно, ми маємо з вами три важливі цикли цього періоду. Перший був із десятого січня по четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Плутон йшов в прямому русі, він задавав нам темп, міг давати кардинальні зміни в житті, або ми могли самі їх ініціювати. І зараз, із четвертого травня і по чотирнадцяте жовтня, він буде повертати нас для того, щоб ми в цих питаннях, в цих ситуаціях, які вже відбулися, зробили роботу над помилками, щось переглянули, довершили або ж змінили розпочате. І вже потім із чотирнадцятого жовтня і по четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року він буде виходити із цієї петлі в прямий рух, і ми будемо вже отримувати вагомі результати за свою діяльність. В цьому відео поговоримо детально, як буде впливати ретроградний Плутон для кожного знаку зодіаку. Обов'язково тайм-коди залишу в описі під цим відео, в інфобоксі, а також ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ваш асцендент і сітку ваших домів гороскопу, можете мені написати в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, я допоможу вам розібратися. Саме зараз до середи, До сьомого травня Плутон буде у стоянні, тобто перед своїм розворотом він призупинив швидкість, і саме зараз дуже сильно акцентуються теми руйнувань, трансформацій, влади, розподілу сфер впливу, загострюються військові конфлікти, агресія, а також відповідальність перед великою кількістю людей, тим більше, що Плутон знаходиться в знаку Водолій, який символізує незалежність та свободу за колективне свідоме. Тобто зараз ми можемо позбавлятися від чогось, що нам вже не потрібно, і відразу впроваджувати кардинально нове. Про вплив Плутону вже є окреме відео на моєму каналі і аспекти, які він буде включати. А зараз розглянемо детальніше, до яких тем буде повертати нас Плутон, щоб ми проявили велику відповідальність та щось переглянули і відкинули із свого життя. Його уроки дуже суворі. Ми можемо проходити через кризи для того, щоб пройти власну трансформацію, в першу чергу, на внутрішньому рівні. Для вас, мої шановні овни, Плутон буде ретроградити в одинадцятому секторі, який символічно відповідає за наші плани на майбутнє, за наших друзів, а також людей, наших однодумців, з якими ми маємо спільні плани, ідеї, уподобання. Це можуть бути колективи людей, пов'язані із нашим хобі, або ж навчанням, або колеги по роботі. Одинадцятий ще відповідає і за блат та владу, політику. Тобто зараз можуть бути на світовому рівні зміни в структурі влади. Вам важливо переглянути все, що стосується нових технологій. Можливо, ви починали вже впроваджувати, щось вивчати. Це могли бути інтернет, соціальні мережі або ж впровадження штучного інтелекту, нейромереж. Зараз ви будете більш глибоко вивчати цю тему для того, щоб впровадити в своє життя і вийти на новий рівень. Це може бути і зустріч онлайн, навчання онлайн, яке може кардинально змінити вашу професію. Це може бути і кардинальна зміна ваших планів на майбутнє. Можливо, щось для вас вже є неактуальним. Або ж ви можете від чогось відмовитися. Може бути зміна ваших друзів, або це може бути пов'язано із вашими соціальними проектами. Одинадцятий сектор вважається і сектором результатів, тобто за вашу діяльність ви можете отримати якусь винагороду, ясність стосовно вашої роботи і впровадити щось нове Оскільки Плутон, він відповідає за масштаб, за велике, це може бути і розширення вашого бізнесу або ж вашого впливу на інші країни, на велику кількість людей саме за допомогою інтернету. Або ж ви зрозумієте, що якась тактика не працює і можна від неї позбавитися. Для вас, мої любі тельці, Плутон буде ретроградити в вашому десятому секторі, секторі статусу та кар'єри, ваших соціальних амбіцій, ваших цілей. А тож зараз ви можете переглядати ту посаду, ту професію, на якій ви знаходитеся. Можуть бути кардинальні зміни в посадових умовах, наприклад, або зміни вашого керівництва. Ви можете повертатися до незавершених проєктів, на якихось проєктах поставити крапку, а з іншими проєктами йти далі, підписувати нові договори. Також десятий сектор пов'язаний з нашою реалізацією в цьому втіленні. Ви можете звернутися до астрологів або ж нумерологів для того, щоб з'ясувати ваше призначення. І це може також змінити кардинально ваш погляд на життя, ваші амбіційні цілі. Це можуть бути і повторні виступи для вас. Також це може бути і зміна статусу, кардинально новий статус для вас. Можливо, ви зустрічаєтеся з людиною, і це може бути одруження або ж розлучення і звільнення. Оскільки Плутон – це вищий прояв Марсу, тобто планета агресії, вона вже якщо щось руйнує на своєму шляху, то це буде остаточно. Тож варто кілька разів подумати, перш ніж прийняти якісь важливі рішення. Це може бути зміна статусу, пов'язана із вагомою покупкою. Це може бути переїзд в іншу країну або ж купівля будинку, машини, тобто те, що вагомо змінить ваш статус. Це може бути і народження дитини. Плутон дає і масштаб. Він може вказувати на прихід великих грошей через відкриття власного бізнесу, власної справи. Або ж давати багато відповідальності при зміні посади. Для вас, мої любі близнюки, Плутон буде ретроградити в дев'ятому секторі і повертати вас до відповідальності, яка стосується всього далекого, іноземного. Це можуть бути переїзд в іншу країну, або ж отримання важливого документу юридичного, або ж може виникнути потреба вивчати іноземну мову. Можливо, ви вже пробували вивчати англійську, наприклад, або ж іншу мову, і зараз ви будете повертатися з більшою силою, з більшим завзяттям, можете повторно починати навчання. Це може бути і перевидання вашої праці. Можливо, щось потрібно було змінити, від чогось відмовитися в науковій праці, і зараз буде перевидання. Плутон також може вказувати і на зміни світогляду, ідеології.
та зустрічі із тими людьми, які можуть кардинально змінити ваш світогляд і ваше життя, оскільки пов'язаний ще також із онуками, це може бути народження онуків або ж повторні шлюби. Для вас, мої любі раки, Плутон буде ретроградити у восьмому секторі, тобто він буде повертати до питань, які стосуються великих фінансів, в тому числі ризиків, кризових ситуацій. Оскільки Плутон це відсікає, то для когось це може бути періодом важливим для обстеження організму. Можливо, виникла потреба від чогось позбутися. Плутон – це хірург, і восьмий сектор пов'язаний із операціями, із нашим корінням. Це може бути і період трансформації нашої особистості. Для когось це може бути вказівка на народження дитини. Ви можете взяти на себе велику відповідальність щодо спільних ресурсів та фінансів, великих грошей, можливо, кредитування. Проте, оскільки він ретроградний, варто мати кілька варіантів, як ви будете повертати кредит, наприклад, або ж взагалі не втягувати себе в це. Також це може бути і повернення до питань, які стосуються життя та смерті. Можливо, розглядатиметься питання спадку, питаннями соціальних виплат, страхування, оподаткування, митного контролю, аліментів. В цих питаннях варто проявити велику відповідальність. Також це може бути і повторне звернення до езотерики, вивчення психології, таємних знань. Для вас, мої любі леви, в сьомому секторі буде ретроградити Плутон і повертати вас до невирішених питань, які стосуються партнерських взаємовідносин. Це може бути повернення ваших клієнтів, або ж ви будете проявляти відповідальність і переглядати відносини з вашими партнерами. Це сприятливий період для укладання угод, які будуть мати вагомі результати для масштабування. Ви можете отримати більше фінансів саме від партнерської взаємодії. Для вас, мої любі діви, ретроградити Плутон буде у шостому секторі. Це стосується вашого здорового способу життя, домашніх улюбленців, графіку дня, режиму роботи, а також допомоги іншим. Особливо стосується шостий сектор медиків, лікарів, людей допомагаючих професій, в тому числі й нутриціологів. Тобто зараз ви можете кардинально змінити свій графік дня або ж перейти на здорове харчування, більше займатися спортом, наприклад, або ж проявити велику відповідальність за тваринок. Це може бути і навіть допомога тваринам у притулку. У когось можуть відкритися екстрасенсорні можливості, цілительський дар для того, щоб ви допомагали великій кількості людей.
Плутон може давати і звільнення від непотрібної вам роботи. Це може вказувати і на повністю переорієнтацію вашу професійну, або ж можуть бути зміни в колективі, зовсім інший колектив, нове керівництво, нові посадові обов'язки. Тобто зараз навіть звільнення ви маєте сприймати як благо, неодмінно, оскільки Плутон, він відповідає за трансформації, за якісні трансформації, то він дасть вам набагато щось краще, краще в фінансовому плані, матеріальному і в духовному. В цей період важливо не перенапружувати себе, слідкувати за своїм здоров'ям, оскільки Плутон може автоматично дати ситуацію, при якій ви будете відпочивати, але не за власним бажанням, а через зовнішні обставини. Тож важливо тримати баланс між роботою та відпочинком. Для вас, мої любі Терези, Плутон буде ретроградити в п'ятому секторі, тобто перед вами постають знову велика відповідальність за дітей в першу чергу, за прояв вас як особистості і ваших творчих талантів, вашого потенціалу, відповідальність пов'язана із романтичними зустрічами, із коханими людьми. П'ятий сектор пов'язаний із азартом, тож цей період важливо позбавлятися від залежностей. Це може стосуватися і зміні вашого хобі, або ж ви можете поїхати відпочивати туди, де ніколи не були, або ж це може бути те місце, де ви відчуєте певну внутрішню трансформацію, тобто це може бути сильний духовний ріст. Для вас, мої любі скорпіони, в четвертому секторі буде ретроградити Плутон, і він буде піднімати для вас відповідальність стосовно сімейних справ, все, що стосується родини. Це може бути пов'язано із місцем проживання, з нерухомістю, з вашим статусом. Це і питання ремонту, тобто це може бути капітальний ремонт, кардинальні зміни в помешканні. Ви можете захотіти більше свободи, оскільки Плутон стоїть в знаку незалежності, в знаку Водолій. Це може бути і повернення до питань податків або ж отримання грошей, пов'язаних із нерухомістю. Це може бути дім батьків, або ж те місце проживання, де ви жили раніше. Може бути і підняті питання не лише нерухомості, але й земельної ділянки. Зміна статусу може бути пов'язана із одруженням, розлученням, зміною складу сім'ї, народженням дитини, наприклад.
Або ж ви можете проявити відповідальність власну стосовно роботи на дому, наведення порядку в помешканні. Також це може бути і перегляд сімейних цінностей, створення сім'ї або ж переїзд до коханої людини. Для вас, мої любі стрільці, Плутон буде ретроградити в третьому секторі. І тут він буде повертати вас до питань, пов'язаних із навчанням, також із вашим близьким оточенням. Це може бути отримання важливих для вас знань, які можуть вказувати на кардинальну зміну вашої діяльності, вашої роботи, вашого світогляду і в тому числі вашого близького кола спілкування. Ви можете підвищити кваліфікацію або ж змінити свою, тобто це може бути перекваліфікація, відповідно, зміниться і робочий колектив. Ви можете переїхати і зміниться сусіди, або ж можуть бути зміни, пов'язані з вашим близьким оточенням, яке стосується родичів, братів, сестер. Це може бути і зміна транспорту, наприклад, або ж повернення до питань, пов'язаних із комерцією, з будь-якою паперовою справою. Для вас, мої любі козороги, в другому секторі буде ретроградити Плутон. Плутон дає велику відповідальність, він буде відсікати все непотрібне, і оскільки другий сектор пов'язаний із вашими талантами, роботою голосом, то вам важливо проявляти цю відповідальність і не боятися виступати, не боятися заявляти про себе. Можливо, у вас вже був такий досвід, ем, зараз варто його показати ще раз, не боятися нічого. Це дії, які пов'язані з вашими власними ресурсами та фінансами, які ви заробляєте власною працею. Тож може бути і зміна джерел доходів, зміна бюджету, або ж ви можете навчатися, і це може розширювати лінійку ваших послуг. Може бути і прихід клієнтів, клієнтів, навіть які вже були, оскільки планета ретроградна. Для вас, мої любі водолії, в першому секторі на довгий період знаходиться Плутон, і зараз він буде ретроградити, особливо сильно буде діяти на тих, якщо у вас сонце знаходиться або ж асцендент із четвертого по другий градус Водолію. А в цей період ви маєте показати своє власне я, відповідальність за себе, проявляти лідерські якості. Ви, в принципі, чудові неформальні лідери, але зараз ви маєте на першому місці поставити себе як особистість, прояв себе саме своїх навичок, своєї харизми. Це може бути і кардинальна зміна стилю, зміна в манері поведінки і ставленні до людей.
взаємозв'язку із людьми. Для вас це може бути і важлива зустріч із впливовими людьми, які мають вагу в суспільстві. Це можуть бути підписання важливих документів і навіть переїзд. Тобто зараз все залежить від вас. Любі мої риби, у вашому дванадцятому секторі буде ретроградити Плутон, і за цей період він буде повертати вас до вирішення питань, пов'язаних із минулим, для того, щоб ви відсікли із свого життя все непотрібне, що віджило себе. Це можуть бути і старі звички, негативні звички, також завершити проекти, вирішити питання, пов'язані з вашим острахом або ж нав'язаними вам стереотипами. Це може бути отримання важливого документу або ж важлива зустріч, яка стосується всього закордонного, еміграції, далеких земель та режимних об'єктів. Хороший період для того, щоб пройти обстеження організму або ж поїхати в місця сили, займатися чимось віддалено, усамітнено, а для того, щоб в першу чергу зрозуміти себе, свої мрії і свою внутрішню силу. І таким чином ви будете пропрацьовувати Плутон і проходити його уроки. Для пропрацювання ретроградного Плутону важливо відмовлятися від усього застарілого, від речей, відносин, місця проживання. Якщо ці речі зламані, наприклад, і не підлягають відновленню, краще їх позбутися. А це також важливо і для того, щоб ми навчилися приймати всі зміни, які трапляються в нашому житті з нами. Тобто не чіплятися за відживші відносини, не чіплятися за те, що навіть нам було дорого, потрібно навчитися відпускати, як би боляче це не було. Важливо також уникати конфліктних ситуацій, не бути їх ініціатором і не знаходитися в натовпі. Цей період сприятливо вивчати кармічні програми роду, наприклад, через езотерику, наприклад, або ж астрологію, матрицю долі. Можна навіть прописувати все те, що вас тривожить, або ж те, що ви вважаєте негативними установками, які були. Варто їх прописати на папері, від чого ви хочете позбавитися. Навіть елементарно можна якомога частіше провітрювати помешкання і робити прибирання, переглянути папери, переглянути речі і прибрати дім. В цей період важливо ніким не маніпулювати, але й не давати іншим підкоряти себе своїй волі. Відмовитися від гніву, помсти, образ. Важливо допомагати іншим виходити із емоційних потрясінь, бути для когось психологом. Навіть якщо ви не знаєте, як саме людині можна допомогти, просто побудьте поряд. Не втрачайте в цей період особисті кордони, знайте собі ціну. Важливо правильно навчитися управляти своїми фінансами, адже Плутон відповідає за великі фінанси і ресурси, бути обережними із колючими, ріжучими предметами. Плутон – дуже сильна планета, яка допомагає нам позбавитися від всього непотрібного, щоб ми з легкістю могли рухатися далі. Спочатку це може бути складно, але потім прийде усвідомлення, і ми більш сильнішими стаємо і йдемо далі. Я бажаю вам успішного періоду, нехай Плутон якомога легше покаже вам свої уроки. Зараз він в гармонійних аспектах до Нептуну, до інших планет, які допомагають більш гармонійно, більш гнучко адаптуватися до кардинальних змін у житті. Тож нехай вам допомагає Всесвіт та планети. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.